Колись тут було село, а тепер просто руїна, навіть дороги немає. Я не говорю про те, що немає ні ферм, ні підприємств ніяких. Виїхали люди, закрились школи. А все чому? А тому, що в нас модель розвитку агрохолдингів, причому вже більше 20 років. А якщо приходить агрохолдинг в сільську місцевість, то автоматично закриваються ферми, закриваються взагалі будь-які відділення, які працювали по типу там тракторної бригади. І просто приїздять великі трактори, за 2-3 доби обробляють поля і поїхали далі. Якби ж у цих селах було 5, 7, 10 фермерів по 300, 500, 700 гектарів, 1000, відповідно, в цьому селі були б люди, були б діти, були б школи, були б магазини, а й, відповідно, село б розвивалось і процвітало. Але, на жаль.